двадцятип'ятирічний Андрій ціною власного життя прикрив побратимів. Загинув герой ще сімнадцятого квітня, втім упізнати його і віддати належну шану змогли тільки сьогодні. Мама полеглого захисника каже, він завжди був самовідданим патріотом України.
Самий найкращий патріот з самого дитинства.
Про неймовірний патріотизм до батьківщини розповідають і побратими героя. Кажуть, він ніколи не ховався за спинами інших і завжди йшов у перших рядах, навіть у самісіньке пекло.
Загинув, прикриваючи нашу групу від відходу. Там в цьому бою загинуло восьмеро наших десантників. Ну, що можна сказати, чесна, відкрита людина. Товариський, да, ну, він згорів на війні. Він жив цим всім. Знаєте, він перший йшов, незважаючи на труднощі, якісь незгоди, негаразди. Він просто згорів на цій війні, як патріот.
І поки на полі бою Андрій захищав Україну, обов'язок захищати родину він поклав на дідуся.
Мені він сказав, каже: дід, я йду захищати вітчизну, ти повинен захистити сім'ю. Це були його останні слова мені.
Рідні розповідають, вже в перші години повномасштабного вторгнення хлопець схопився за речі і пішов у військкомат. Для нього це уже не перший бойовий досвід, каже бабуся. Понад півроку Андрій був в АТО. Туди пішов відразу після закінчення університету.
Казав: бабушка, кріпись, все буде хорошо, бабушка, ти ж у мене бабулечка, умничка, кріпись, бабулечка, все буде добре, я вернусь додому, обов'язково. Він у нас, він же атошник, він нас сім місяців, дев'ять місяців воював. І у перший же день він пішов на війну ще. Вже вісім годин ранку він вже був у частині, не чекаючи ніякого оповіщення.
Вчився Андрій на журналіста у Житомирському вузі. Викладачі згадують, військовою справою хлопець захопився, коли почав їздити на полігон. Тож відразу після закінчення бакалаврату вступив до лав Збройних сил. У вересні цього року планував вступити і на магістратуру.
Вступив у дві тисячі чотирнадцятому році до нас, якраз з початком війни.
Андрій був, тяжко говорити слово був. Андрій був людиною, яка цікавилася такими технічними аспектами, дискутував регулярно з, з паном Євченко на риториці. Дуже був задоволений, що ми поїхали тоді на екстремальну журналістику. Можливо, це і підштовхнуло його до вступу в дев'яносто п'яту бригаду.
Попрощатися із захисником прийшли його шкільні друзі і вчителі.
<laughs> Отак сьогодні прокинулася і дивлюся, який сьогодні світлий день. Ось такою світлою була і ця дитина. Коли розпочалася уся ця біда в Україні, він не задумувався і опинився на рубежі захисту нашої батьківщини.
Він був веселим, дружелюбним, скажімо так, добре навчався. Ось, завжди міг допомогти, коли це потрібно було, підняти настрій, скажімо так. В класі він був поважний, ну, всі з ним дружили, скажімо так, да, був веселий хлопець.
Він був незабутньою людиною. Таких, як він, більше не буде.
Найкращий товариш героя каже, стати військовим Андрій не мріяв, але як чоловік вважав своїм обов'язком захищати рідну країну.
Я з ним спілкувався, коли він вже був на передку. Тобто він першим, хто поїхав. Коли прийшов по нього воєнкомат, його вже вдома не було, він вже був в воєнкоматі. Він не мріяв. Це обов'язок був. Був самою близькою людиною, яка ніколи не, заки... не кидала нікого, ніде у біді. Він для нас завжди залишиться таким, як він був. Для своєї сім'ї він залишиться таким, як він був. Були різні моменти, але він завжди для нас залишиться героєм України.
У полеглого героя лишилася мати, батько та молодший брат. Їм про його подвиг тепер нагадуватиме прапор.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Ворог продовжує підступно наносити удари по критичній інфраструктурі України, намагаючись залишити нас без світла та води. Таким чином, запевняє влада, Росія хоче приховати свої невдачі на передовій. Та якщо на Житомирщині ситуація із електроенергією після ракетних ударів по підстанції стабілізувалась, Київ досі залишається у скруті. Та ми в силах допомогти столиці на місцях.
Київ на порозі веєрних відключень, і в Києві більш складна ситуація. І ми розуміємо, що зупиняти Київ неможливо фактично. Тому і Житомир, Чернігів, і ті області, які навколо Києва, вони повинні зробити все, щоб зекономити електричну енергію, допомогти Києву.
Значно зменшувати енергоспоживання по місту розпочали із суботи. Для цього було вжито ряд заходів, зокрема вимкнено вуличне освітлення та скорочено вихід на маршрут електротранспорту.
Ми вже це анонсували, що сьогодні зранку було всього сорок тролейбусів випущено зранку на маршрути. Але сьогодні у нас якраз була повітряна тривога, тому от ажіотажу не було. Тут так просто співпало.
У четвер у місті планують вімкнути опалення. Лікарні з теплом вже тиждень. двадцятого числа підключать школи, садочки та житлові будинки. А це додаткове навантаження на електроенергію. Тож опалення також подаватимуть економно.
Поки погода дозволяє, будемо робити опалення більше, давати температуру, ганяти вночі, коли йде менше споживання електричної енергії, і будемо виключати на день, протоплювати от саме вночі, і днем будемо зменшувати.
Наразі завдяки таким діям Житомир почав споживати електроенергію на п'ятнадцять відсотків менше. Окрім того, міський голова ще раз звертається до бізнесу, аби вони вимикали вуличні вітрини, вивіски та борди. У разі ігнорування влада може відключати електрику примусово.
З завтрашнього дня починаємо там рейди разом із поліцією, з попередженням, з проханням до людей, бізнесу, ну, і ті, які не прислуховуються по вивіскам. Після цього вже будемо все ж, поки що ми звертаємося і розраховуємо на те, що люди самі це зроблять. Після цього, якщо ми побачимо, що не слухають, буде рішення штабу, і вже на, по рішенню штабу ми можемо проводити якісь дії, відключати від електричної енергії, вже примусово це робити.
Та допомогти економити може кожен з нас. Достатньо лише вимикати усе зайве з електромережі, особливо кухонну техніку, телевізори, обігрівачі, маршрутизатори, лампи, адаптери від зарядного пристрою, а також вимикати світло у порожній кімнаті. Такими діями, каже міський голова, ми не лише заощаджуватимемо електроенергію, а й не дозволимо ворогу нас зламати.
Україна вистоїть, ми пройдемо зиму, і наші хлопці на фронті точно за цей час покажуть перемоги, якими ми будемо пишатися.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала. Добрий суботній ранок у Житомирі розпочався з дикої гонки. Близько двохсот людей впродовж декількох годин долали трейл по типу кола з різними перешкодами та дистанціями. В першу чергу, кажуть організатори, такий забіг має на меті позбавити усього зайвого. Цим займались і до війни, а зараз можливість зняти стрес набула ще більшої актуальності. Однак з початком повномасштабного вторгнення у гонки з'явилась нова мета – благодійна.
Таки сама основна мета – це дика підтримка, підтримати наших військових, підтримати один одного.
Бо ми вже передали військовим вісімдесят дві автівки. На багать-, на багато з цих машин ми самі зібрали кошти, багато сприяли людям, які збирали свої кошти, фарбували. От. І сьогодні вісімдесят третя автівка, яку ми, я впевнений, на яку ми зберемо кошти необхідні.
До такої дикої підтримки долучилось близько двохсот учасників. Серед них були і звичайні житомиряни та гості міста, і військові, котрі проходили трейл у повній екіпіровці, і навіть зірки. Взяли участь і наші колеги. Доєднатися Вікторія вирішила за пропозицією подруги. Юлія працює у патрульній поліції, тож як ніхто добре розуміє, наскільки нашим захисникам важлива підтримка.
Я вирішила це на підтримку Збройних сил, нашої армії, наших захисників. Я коли почула про організацію такого забігу, я одразу, не думаючи, вирішила приймати участь. Це все для наших захисників. Плюс адреналін, кайф і багато море нових знайомств.
Боже, я просто боюся, що за нас буде очікувати взагалі. Нам розповіли, що там треба буде лізти через річку і в багнюці, через листя, але не шкода наші захисники. Боже, наші захисники, вони живуть в окопах, вони набагато більше переживають, ніж ми, тому пробігти це для нас.
І таки очікування дівчат від перегонів справдилися. Їм, як і усім учасникам, довелось долати різну висоту – багнюку, водні та інші перешкоди. І хоча, за словами організаторів, зробити гонку у повному обсязі не дозволяють умови, підготували для бігунів декілька сюрпризів.
Ми зробили дикий трейл, але поправка «дикий» всім дає зрозуміти, що будуть перешкоди. Тобто їх мінімально, але я сюрпризи завжди якісь роблю. Ось тут от за нами, за виходом, там буквально фаталіті, це одна із найскладніших перешкод. От. Але сьогодні в такому, ми в такій площині рухаємося, що це, оскільки це дика підтримка, тому учасник може проходити перешкоду, може ні.
Проходити перешкоди чи ні – особистий вибір учасника. Окрім того, кожен може обирати кількість кіл, котрі може пройти. Будь то одне чи сім, головне вкластися у таймінг – п'ять годин. Якщо ж бігти немає бажання або можливості, учасники могли долучитися до інших видів підтримки, придбати речі з лотереї або ж за донат розмалювати авто для військових.
У нас є там трофеї, це чохли з джавелінів, з снарядів відомих гаубиць сімсот сімдесят сім. З них ми зробили чудові вазони. Дуже класно це. З джавеліна, з чохла ми зробили чудову садову лавочку з такою скринькою, де можна садовий інвентар ховати. Підписали все. От. Ми багато з чого креативимо і все військове перетворюємо на щось добре, бо бути добром – це у нас теж не просто слова, а наша, наша справа.
Розмальовували для захисників три автомобілі. Долучались як діти, так і дорослі. І окрім донату, долучаючись до фарбування, учасники вкладали свою душу та серце і, звичайно, дику підтримку.
Це прикольно. Е, Е, Намалюю, розмалюємо це все зелене, а потім які фарби дадуть, теж якісь, ну, тризуб намалюю, чи може прапор. Повертаюся додому, залишалася живим і захищала нашу Україну.
І доки художники розфарбовували автівки для захисників, до фінішу прибіг перший учасник, який вирішив подолати коло один раз. Каже, такі гонки намагається не пропускати і завжди брати участь, однак цього разу довелось постаратися.
Як завжди, на дикій гонці і на всіх забігах з перешкодами важко. Але давно нічого не було, тому які б не були перешкоди, я задоволений, що є можливість бігти. Там була труба така метрів сто в темноті повній, повзеш, не розумієш, де там, не видно кінця. А завертає вліво, вверх, вниз і не зрозуміло, скільки ще повзти. От там було найважче.
Загалом під час дикої гонки організатори планували зібрати понад сто тисяч на лендровер для військових. Та в першу чергу, кажуть, задоволені тим, що змогли подарувати емоції та відволікти українців від тих жахіть, що відбуваються в країні. А також пообіцяли привезти до Житомира повноцінну гонку з усіма можливими перешкодами. Катерина Волкова, Данило Маменчук, телеканал С К один.
А скільки треба?
двадцять п'ять. Давай ти наступний будеш класти. Клади.
Капусти чуть менше. Ой, цей, моркву чуть менше.
Да, капуста найбільше кладеться.
На кухні дві господині – Юля та її донечка Настя. Разом фасують сухі овочі на борщі, які отот захисники будуть смакувати на передовій. День, коли на світ уперше з'явився укропський борщ, Юлія пам'ятає і донині.
Почали борщі в дві тисячі чотирнадцятому. Була осінь, листопад місяць, я пам'ятаю, двадцять четверте листопада. Це, я вважаю, днем народження <laughs> нашого борщику.
Наважитися готувати сухі борщі, зізнається Юля, було складно як зараз, так і тоді. У дві тисячі чотирнадцятому доньці було усього півтора року. Втім, за справу взялася уся родина – від мами до старших братів.
Брат у мене жив на Крошні, і кожного божого дня я з польової садила дитину в коляску, закуповувала її повністю, затарювала овочами, скільки я могла довести і підняти. І щодня їздила на Крошню. Там ми сушили, там ми фасували, звідти в якийсь час я забирала сухі овочі назад на польову, і ми вже з донькою тут, ну, дитина росла, роки йшли, і дитина росла. І в якийсь час в мене донька почала фасувати, я намагалася це робити вночі, щоб їй не заважати. Вона серед ночі прокидалася і йшла до мене на кухню, щоб допомагати фасувати борщі.
Коли до приготування долучилося багато житомирян, страва отримала назву «Укропський борщик», домашній по-житомирськи. Юлія пригадує, люди несли усе, що могли – від грошей чи овочів до сушарок. Так декілька пакетів перетворились на кілька сотень.
Перший раз, коли ми передали борщі, це було чотири пакетики. Чотири пакетики по п'ять літрів. І в один момент, коли долучились багато людей, я отямила, що з чотирьох пакетів У нас дійшла норма до ста пакетів. У нас був час, коли ми сто пакетів в тиждень відправляли на схід.
Для укропського борщу сушать моркву, капусту, буряк, цибулю. У пакети відразу додають спеції та окремо кладуть томатну пасту. Нині кожен етап розділений між тими, хто наразі відгукнувся. Так моркву сушить Олександра Кісельова. Для неї це вже не перший досвід.
Юля долучила мене до команди ще в дві тисячі сімнадцятому. Ми отримали дозвіл від настоятеля храму семінарійного. Треба було просто місце, де поставити чотири, здається, сушки. І тодішній настоятель дав дозвіл. Таким чином Юля звернула увагу: о, є можливість.
Капустою під пильним контролем сина займається Світлана із братом. Жінка тільки після операції ледве говорить, але усидіти на місці, коли почула про відновлення виробництва сухих борщів, не змогла.
Знаєте, це не заважає працювати, допомагати. Ми хто чим може, тим допомагає. Ми можемо посушити капусту, ми сушимо капусту, ми можемо купити щось, ми купляємо щось, ми можемо...
Ми можемо донатити, ми донатимо.
Ми донатимо.
Так що.
Кожен працює на перемогу. Колись в мене не було сушки, зараз у мене є сушка. Я сказала брату, в мене є сушка, в мене є Юля. Юля, Юля дає капусту, ти будеш різати, ми будемо сушити. Він сказав, звісно, будемо. Бо цим ми можемо допомогти.
Ну, на фронт мене не беруть, бо в мене по здоров'ю є проблеми, а ну, якщо я тут, то треба щось робити.
Цього разу на фронт поїхало вісім пакетів, з яких хлопці зможуть зварити сорок літрів домашньої гарячої страви. Та щоб зробити цю відправку, волонтерам довелося добряче попрацювати, адже з десятків кілограмів свіжих овочів сухих виходить у десять разів менше.
Ще супер. У мене ще шість кілограм, і той мішок я після шести кілограм пересушу. Бо хочу ці пакети.
Це сім кілограм, а це з семи кілограм отакий кульочок виходить.
сім, сім чотириста. сімсот сімдесят грам. сім чотириста кілограм.
десять раз усушка.
Коли ти неї пакуєш і ти думаєш, боже, була така величезна миска, а вона так всохла, всохла, і виходить така маленький такий пакетик.
Та скільки б на фронт не поїхало пакетів, розповідає Юлія, один з них може й справді врятувати життя бійців. Історією свого порятунку із волонтеркою поділився розвідник.
Так вийшло, що вони були в оточенні і тиждень просто не могли вийти звідти. Двоє хлопців, у яких в рюкзаку от так сталося, був тільки пакет з борщем. І тоді я почула, що їх можна їсти сухими. Він каже, ми тиждень тягнули на борщі. Вони їли спочатку моркву, вона найсмачніша, буряк, потім виявилась цибуля дуже смачна.
Коли відправки були на піку, згадує Юлія, військові зривали телефони, аби подякувати за укропський борщик. Його знала уже вся передова.
І він написав про те, що сімнадцятий-вісімнадцятий рік В той час вся промзона Авдіївки пахла нашим борщем. І він зараз також хоче долучатися, тому що сам на собі відчув, наскільки це потрібне і важливе.
Його скуштувала і українська волонтерка, військовослужбовиця Тайра, яка пережила полон росіян. А ідею, як назвати борщ, сміється житомирянка, підкинули самі росіяни.
У чотирнадцятому-п'ятнадцятому році на фронті ем, наших хлопців почали називати укропи, еті укропи. Е, хлопці навіть виготовляли, купували нашивки, де намальований, намальований кріп і написано «укроп». Саме звідси пішла назва.
Після такого обіду захисники мають ще більше сил, аби наближати перемогу. А поки за смак червоного гарячого ручається і маленький Вова, який пильно слідкує, щоб мама не пересушила овочі.
Він у нас слідкує за сушилкою, бо мама буває, забуває виключити вчасно. Ну він каже: мама, там вже час, там вже, там вже таймер каже, що вже все, вже, вже треба виключати. Як думаєш, будуть смачні борщики?
Я не зможу. Будуть. Ти ручаєшся, да? Да.
Тим часом волонтери обіцяють, готуватимуть для бійців стільки, скільки це буде потрібно.
Людина не військова, але сидіти і чекати, поки вони принесуть перемогу, це не варіант. Мусиш щось робити руками, щоб пізніше цими ж руками з чистою совістю плескати на день перемоги. Слухайте, ні, питання. <laughs> Якби волонтери працювали, поки є ресурси, <laughs> то, ну, то, то не волонтери, то тільки виробництво може працювати, поки є ресурси. Волонтери працюють, поки є потреба. І ми знайдемо ресурси, і ми будемо робити борщі, поки буде кому їсти, поки проситимуть їсти. Навіть якщо після перемоги їм сподобається і захочуть ще їсти на виїздах, на полігонах, на навчаннях, ми будемо робити, поки нам не скажуть досить.
А щоб відправки були регулярними, а нашим захисникам було що з'їсти гарячого, волонтерам потрібна наша підтримка – овочами, сушками чи коштами. На екрані ви можете побачити рахунки карток для допомоги. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Укрпошта презентувала марковий аркуш «Слава Збройним силам України» до державного свята – Дня захисників та захисниць України. Це другий благодійний випуск після марки з патроном. вісім гривень з кожної проданої одиниці буде направлено на підтримку наших захисників.
Марковий аркуш «Слава Збройним силам України» складається з шести поштових марок, які присвячені окремим видам Збройних сил та окремим родам українських військ. Крім марок, також буде випущено ще шість конвертів з емблемами військ, шість карток та конверт «Перший день».
Кожна поштова марка відображає образи сучасних українських захисників з різних підрозділів та містить емблему відповідного виду та роду військ. Загалом представлені десантно-штурмові війська, сухопутні війська, військово-морські та повітряні сили, С С О та Т Р О. У Житомирі спецпогашення пройшло в День захисника та захисниці України, що начальник обласної військової адміністрації вважає досить символічним.
Те, що ми пам'ятаємо, хто нас захищає, завдяки чому ми сьогодні можемо в мирному, відносно мирному Житомирі знаходитись в відділенні Укрпочти, Хлопці на сході, я хочу сказати слова величезної вдячності від всіх жителів Житомирської області за той спокій, який ми відчуваємо всередині.
Автором поштового випуску, присвяченого нашим захисникам, є український дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Він же розробив ескіз марки «Вільні, незламні, непереможні», презентованої до тридцять першої річниці незалежності України. Нова марка випущена тиражем в один мільйон примірників. Придбати поштовий випуск «Слава Збройним силам України» можна, починаючи з чотирнадцятого жовтня в міських відділеннях Укрпошти по всій країні, а також в офіційному онлайн-магазині.